Вітаю, друзі! Україна завдала наймасштабнішого удару по військових об'єктах Російської Федерації. Про це повідомляє Генштаб. Знищили ППО, нафтобази і навіть стратегічний завод. До вашої уваги подробиці такої події. Сили оборони України здійснили удар по цілях на території Росії, а Генеральний штаб ЗСУ повідомив, що атака велася на глибину від 200 до 1100 кілометрів. Уражено стратегічні об'єкти в Брянській, Саратовській, Тульських областях і навіть Татарстані. До вашої уваги основні цілі та результати цієї операції. Брянський хімічний завод у місті Сельцо. Завод є важливим об'єктом військово-промислового комплексу РФ. Він виробляє боєприпаси для артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації та крилатих ракет Х-59, які летять в нашу сторону. Після удару на заводі тривала масштабна вторинна детонація кілька годин. Знищено також два російських зенітних ракетних комплексів «Тор» та «Бук». Нафтобаза під назвою «Комбінат Крістал» в Енгельсі, Саратовська область. Це вже, до речі, друга атака на об'єкт за короткий час. Перший удар спричинив пожежу, яка тривала 5 днів, ну а тепер займання успішно відновили. Також Саратовський нафтопереробний завод та завод «Казань-Оргсинтез» в Татарстані. Заводи є стратегічними об'єктами, які забезпечували пальним та матеріалами російську армію. В обох випадках розпочалася пожежа. Удари організували підрозділи Збройних сил України разом із силами спеціальних операцій, ракетними військами, повітряними силами, а також головним управлінням розвідки і СБУ. Координація була спрямована на максимальну ефективність та знищення важливих для ворога об'єктів. Уражено об'єкти, що безпосередньо забезпечували боєприпасами, пальним і технікою окупаційні війська, а знищення зенітних ракетних комплексів, таких як Тор і Бук у Брянській області, демонструють, що російська протиповітряна оборона не працює. У Генштабі підкреслили, що ці удари є частиною систематичної роботи, яка триватиме, допоки Росія не припинить агресію. Таким чином, Росія отримує сигнал, що Україна не лише обороняється, але й здатна бити по ключових вузлах окупантів у їхній глибокій тиловій зоні.